25 репродукцій з поштових листівок представили на новій виставці у Закарпатському краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького. На всіх зображений Ужгородський замок з різних ракурсів та у різні роки.
Ідея у нас виникла ще минулого року, так як в цьому році наш музей відзначає 80-річчя, ну а Ужгородський замок став його домівкою, так можна сказати, майже 80 років тому, 78 років тому. Ну, і це один із таких, у лапках, найкращих експонатів нашого музею, його дослідження і збереження – це, можна сказати, основна функція нашого музею на сьогоднішній день.
Репродукції виконані на полотні з оригінальних листівок, що зберігаються у фондах музею та з приватної збірки Олександра Волошина. Їх можна хронологічно поділити на три частини – репродукції старих гравюр, періоду Австро-Угорщини та періоду Чехословацької республіки. На більшості з них замок зображений з північно-східної та північно-західної сторони.
Перша поштова листівка відома з 1899 року. Вона копії репродукції представлені в цій експозиції. Ну, починаючи з цього періоду аж до Йосипа Бокшая, це також поштова картка, видана у 1950-х роках. Також репродукція картини із його художнього полотна. Також тут є і більш раніші роботи, це 19 століття, це гравюри Густава Зомборі, а також Ігната Рошковича, які потім на основі цих гравюр також на початку ХХ століття виготовляли поштові картки.
Доповнює виставку макет Ужгородського замку у розрізі, який виготовив Калман Вішкольц. Розмістили її на другому поверсі в коридорі замку. Виставка постійна.